Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі у Господі брати і сестри, цю паузу я зробив не тому, що не хочу вам щось сказати, а тому, що коли уважно послухаємо про те, що сьогодні ми маємо святкувати, то будемо мовчати всі. Сьогодні торжество православ'я. Сьогодні день, в який, здається, нам треба святкувати, радуватися, показувати, але для святкування, для радості і особливо для того, щоб щось показати, у нас нема ніяких причин. Саме тому, що святкуємо сьогодні ми не зовнішнє торжество. Це не про те, яке сьогодні православ'я. Це про те, як Бог любить нас. Це про те, як Бог, не дивлячись на те, як ми далеко від Нього відійшли, все одно поряд з нами. Це торжество Божої правди, об яку ніколи не розіб'ється людина. Бог нас любить. І сьогодні в євангельському читанні дуже добре сказав апостол Пилип. Коли його запитав Нафанаїл, чи може щось бути добре з Назарета, з огляду на те, що Назарет був такий незначим, було незначимим місцем, Пилип сказав: прийди і подивись. От вся наша віра якраз з того і складається, щоби прийти і подивитися. І подивитися не на нас, не на наші гріхи, не на нашу неміч, не на те, не на наше падіння, а подивитися на тих, про кого сьогодні ви чули, говорив апостол Павло.
Про Мойсея, про Гедеона, про Варака, про інших пророків, про святих церкви на початку і святих церкви сьогоднішнього дня. Бо як і в людській мові, коли ми говоримо «скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти», так і в мові церкви «скажіть нам, які ваші святі, ми скажемо, яка ваша церква». І ось коли ми уважно споглядаємо на те, на ті приклади, які сьогодні нам запропоновані, а це приклади всієї повноти життя церкви за дві тисячі років, то нас це вразить, здивує і, напевно, злякає. Мойсей, про якого сьогодні було сказано у апостола, відрікся від того, щоби бути царського роду, щоби бути донькою фараона, бо він вважав, що краще йому буде потерпіти разом зі своїм народом, аніж бути в неправді. Хіба це не приклад сьогодні для нас, брати і сестри? Не дивлячись ні на що, бути там, де правда, бути там, де істина, бути там, де Бог. Саме тому, що не всяка віра хороша. Бо, як говорить Святе Письмо, і біси вірують, і трепещуть. Святе Письмо говорить нам, що не кожний, хто говорить «Господи, Господи», наслідує Царство Небесне, а лише ті, хто виконають заповіді Отця Небесного. І саме тому, коли ми говоримо про торжество православ'я, ми говоримо не про іконовшанування, яке сьогодні започаткувало так зване торжество православ'я. Ми говоримо набагато, про набагато більші і серйозніші речі. Тому що питання не в іконах або в іконоборцях. Між всяким іконоборці сучасні дуже не дотягують до тих іконоборців, які були на початках. Тому що там диспути точилися саме богословські, а тут доволі практичні. І цитувати декілька цитат із Второзаконня або з книги Левіт явно недостатньо для того, щоб зрозуміти систему координат, чому ми так відстоюємо вшанування ікон. Чому так відстоюємо вшанування найперше ікони Господа нашого Ісуса Христа.
Тому що тут говориться про набагато більше серйозніші речі. Тут говориться про те, а чи насправді поряд з нами Бог? А чи насправді людина близька настільки до Бога, що, як ми кажемо, вона є іконою Бога? Святе Письмо, Святе Письмо однозначно нам констатує: Бога ніхто ніколи не бачив. І тут же Святе Письмо продовжує нам казати, але Син Отчий Він явив. І от Господь Ісус Христос, який нам явив Бога Отця, Слово, Логос, яке стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті і істини, цитуємо Святе Письмо, це якраз той, на кого ми рівняємося, через кого наше спасіння, той, через призму якого завжди нас бачить Бог Отець. Саме тому сьогодні ми торжествуємо. Хоча ще раз наголосимо, зовнішніх особливих приводів для того, щоб нам святкувати, на жаль, немає. Але якщо Бог нас не забув, якщо Господь нас не залишив, якщо Господь і до сьогодні перебуває своєю благодаттю в церкві своїй, то значить і ми маємо надію, що, долучившись до Його правди і до Його істини, і перебуваючи в Його православії, ми також будемо мати надію тої вічності, яку мали святі. Ми сказали про Мойсея, а всі інші, ті, про кого сьогодні апостол Павло говорить, про яких сказано, що їх не був достоїн весь світ. Скажімо, що вони переживали? Можливо, радості, якісь великі торжества. Апостол Павло, апостол пише, що ні, що вони були гнані, були вбиті, над ними знущалися, до них відносилися дуже недобре, але вони перемогли світ. Чим вони перемогли? Сьогодні нам, Церкві Христовій, пропонують бути сильними. Яким чином? Об'єднавшись зі всім тим, що є у світі, використовуючи всі ті речі, які, які сьогодні використовує суспільство, держава, влада. І навіть багато хто говорить, церква повинна бути сильною. Хіба?
Церква повинна бути правдивою. Церква повинна бути чесною. Церква повинна бути такою, щоб людей вести до вічності. Церква повинна бути такою, щоб ніщо земне її не тримало. І знову повертаємося до себе, до нашого життя і скажімо, хіба в нас це є? Ні. У нас цього нема. Ми деколи вважаємо, що можемо сподіватися на силу. Дехто думає, що можна щось зробити владою. Але це вже в історії було. Для церкви, для православ'я це завжди закінчувалося трагічно. Церква, як це не дивно звучить навіть нам, коли ми з вами про це сьогодні говоримо, це те, що не від світу цього. Так, ми тут живемо. Так, все те, що відбувається навколо, не може нас не тривожити, не може нас не бентежити, не може нас приводити в різні, до, до різних відчуттів. Але все це, воно завжди має мірятися з вічністю. І як говорить нам церква, все, що не має плодів вічності, нами, людьми віри, має бути відкинуте, як таке, що не є для нас головним. І тому сьогодні, святкуючи торжество православ'я, спробуємо побачити, брати і сестри, те справжнє, про що сьогодні нам Господь говорить. Воно є в кожному з нас. Знову звертаюся до євангельського читання, до апостола Нафанаїла. Апостол, який сумнів, був майбутній апостол, який сумнівається, і не безпричинно, як і кожен з нас завжди якісь має причини для сумнівів, приходить до Христа. Йому Пилип сказав, це між всяким і наше слово. Якщо нас питають про Бога, про віру, про церкву, треба сказати, прийди і подивись. Іди, подивись, побудь, постій, проникнися всім. Ти зможеш побачити Бога, якщо очистиш своє серце. І ось апостол Пилип сказав прямі слова, і апостол Нафанаїл пішов. І коли він йшов, Господь його побачив і сказав про нього дивні слова.
Це воістину ізраїльтянин, в якому немає неправди. Тобто він був, напевно, доволі чесним або сумлінним, яке ще можна синонім підібрати до цього слова. Нафанаїл дивується, звідки ти мене знаєш? От кожен з нас дивується, коли прийде до Бога, запитає: Господи, звідки ти все про мене знаєш? А Він все знає. Все. Навіть те, що ми деколи ховаємо від самих себе, я не кажу вже від зовнішнього світу. І Господь майбутньому апостолу сказав про щось сокровенне, щось таке, про що ніхто з нас, напевно, не може знати конкретно в цій ситуації. Він сказав, що бачив його під смоковницею. Щось з Нафанаїлом в цей період часу відбувалося. Можливо, він думав про Бога, про вічність, про те, що з ним буде. Про це ж треба думати, не лише про те, як поїсти, як випити, як, як, як тут добре пожити. І ось цей момент, коли він про щось таке думав, можливо, щось там в нього в серці відклалося, Господь побачив його серце. Так от, коли хтось з нас буде думати про Бога, про вічність, про справжнє наше життя, не те, яке ми граємо, а справжнє наше життя, Господь обов'язково доторкнеться до нашого серця. Бо Він і чекає, щоб ми прийшли, і як в Святому Письмі в Старому Завіті Він каже: «Сину, віддай мені серце». Що сталося з Нафанаїлом? Нафанаїл відразу зрозумів, хто стоїть перед ним. Він сказав: «Господь мій і Бог мій». А чи кажемо ми так, брати і сестри, як Нафанаїл? Щось перед нами зараз на цій службі, чи в причасті нашому, буде сам Бог. Чи відчуваємо ми це? Саме для цього сьогоднішня служба, щоб ми спробували відчути. Саме за це боролися ті, хто відстоювали іконовшанування. І ще після Сьомого Вселенського собору аж до вісімсот сорок третього року відстоювали не просто так, а дехто навіть віддавали своє життя. Долі людські ламалися, але люди не, не, не зреклися того, що Бог поряд з ними. Ось про що наше іконовшанування. Про те, що Бог поряд з нами.
І тому честь, яка віддається образу, йде до первообраза. І тому ми кажемо, що кожен, хто тут стоїть, хто там на вулиці, хто сьогодні не прийшов, і, і ті, хто ніколи не прийдуть, вони всі – це образ Божий. Ми всі – це образ Божий, і до кожної людини треба відноситися саме як до образу Божого. Так, цей образ деколи доволі захований. Знаєте, як у цьому, в цьому дзеркалі, яке давно не витирали, погано себе можна побачити. Але ми всі образ Божий. І всіх нас Господь любить, і всім нам хоче спастися і в разум, розум істини прийти. Саме про це сьогоднішнє наше торжество. Не про силу, не про владу. І якщо ті, хто це все пережили, всі ті, про кого вже ми казали, Святе Письмо пише, що їх не був достоїн весь світ, якщо вони, будучи праведними, стільки терпіли, то чого дивуватися нам, що нам приходиться щось терпіти? Що дивуватися нам, що нас сьогодні ображають? Найперше треба сказати: Господи, ми по ділам нашим приймаємо. Насправді, по ділам, по справах нашим ми це все приймаємо. Господь сказав, хто хоче жити благочестиво, буде терпіти. Тому якщо ви хочете благочестя, якщо ви хочете вічності, якщо ви хочете тої радості, яку Господь обіцяє нам там, тут прийдеться потерпіти. Але торжество православ'я є. І воно завжди буде до кінця світу, Господь так сказав, а Він, знаєте, його слова завжди істинні. Можливо, буде тих, хто православні, менше. Але питання точно тепер вже не стоїть в кількості. Питання стоїть в тому, чи ми розуміємо, чому ми хочемо бути Христовими. Бо якщо ми хочемо бути Христовими, то ми будемо виконувати те, що Господь нам заповідає. А Господь нам заповідає жити любов'ю. Так, саме любов'ю, нічим іншим.
Не силою, не владою, саме любов'ю. А любов – це завжди жертва. І оце жертовне служіння, яке нам Господь показує своїм прикладом, воно дає нам силу. Таку силу, проти якої ніхто не зможе стояти. Це вже історією доведено. Де всі ті великі імператори? Де всі ті великі світу цього? Де вони всі? Про багатьох уже й забуто. І хіба хтось там, читаючи історію, може знати, вгадати чи, чи, чи згадати їх ім'я? А що з Богом? А що з церквою? Вона стоїть. І вона стоїть саме оцією неміччю Христовою, в якій насправді велика сила, бо це сила любові. І сьогодні треба сказати не лише про тих, хто були, хто жили, хто нам показували приклад, хто нам передали нашу святу віру. Сьогодні треба сказати і про тих, хто зараз, в теперішній час, цю віру береже. І я не кажу лише про нас, отут, в нас, в Україні, а по всьому світі. Хто сьогодні стоїть за Христа, не боячись не знущань, не того, що їх будуть ображати, що їх будуть кривдити, а стоять тому, що знають, що це найголовніше, за що можна і потрібно стояти. І саме завдяки їм, їхнім молитвам, сьогодні стоїмо тут і ми. І більше того скажу, саме завдяки праведникам сьогодні стоїть ще цей світ. І якщо станеться так, що їх праведників стане менше, а ви можете згадати колись, як колись один із патріархів, вибачте за це скажу, торгувався з Богом з приводу погубити чи не погубити, пам'ятаєте про Содом і Гомору? Так от нам треба дуже уважними бути, щоб, не дай Боже, не сталося так, що їх, цих праведників, буде така мінімальна кількість, що цей світ перестане бути. Тому сьогодні спробуємо і ми долучитися до тих, хто насправді повинен, може і має право торжествувати торжество православ'я. Згадаємо про нашу віру і про те, що нас Господь навчав. А Господь сказав нам так: по тому будуть знати вас люди, що ви мої учні, якщо будете мати любов поміж себе. Амінь. Христос посеред нас.
Рцем.